Вода – один з найголовніших елементів життєдіяльності людини. Тому людина завжди будувала своє помешкання поблизу водойм і освоювала в першу чергу землі, прилеглі до річок. Але в той час вода завдавала і шкоду, змивала помешкання і посіви, спричиняла значні матеріальні збитки і приводила до людських жертв. Повінь – це тимчасове затоплення значних ділянок місцевості в результаті підйому рівня води в водоймах, викликане різноманітними причинами – танення снігу, тривалі зливи, урагани, руйнування дамб та інших гідротехнічних споруд. Паводок – це фаза водного режиму річки, що може багаторазово повторюватися в різні сезони року. Характеризується інтенсивним збільшенням витрат і рівнів води внаслідок дощів чи сніготанення під час відлиг. Фактори небезпеки повеней та паводків – це руйнування будинків, мостів, розмив залізничних та автомобільних доріг, аварії на інженерних мережах, знищення посівів, жертви серед населення та загибель тварин. Запам'ятайте, сирени та переривчаті гудки транспортних засобів – це сигнал «Увага всім!». Негайно вімкніть радіоприймач або телевізор. Уважно слухайте інформацію про надзвичайну ситуацію та інструкції про порядок дій. Не користуйтеся без потреби телефоном, щоб він був вільним для зв'язку з вами. Зберігайте спокій, попередьте сусідів, надайте допомогу інвалідам, дітям та людям похилого віку. Підготуйте документи, одяг, найбільш необхідні речі, запас продуктів харчування на декілька днів, медикаменти. Складіть усе у валізу. Документи зберігайте у водонепроникному пакеті. Від'єднайте всі споживачі електричного струму від електромережі, вимкніть газ. Перенесіть більш цінні речі та продовольство на верхні поверхи або підніміть на верхні полиці. Переженіть худобу, яка є у вашому господарстві, на підвищену місцевість, або просто відчиніть хлів. Дайте їй можливість врятуватися. Якщо ви опинилися в зоні раптового затоплення та потрапили у воду, зніміть із себе важкий одяг і взуття. Відшукайте поблизу предмети, якими можна скористатися до одержання допомоги. Сподіваюсь, що мої рекомендації вам не знадобляться, але у разі необхідності використовуйте їх, і це, можливо, суттєво зменшить для вас небезпеку повені чи паводка, чи їх наслідків.